Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн офіційно представила вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований на енергетичні доходи Москви, її банки та військову промисловість. Новий пакет передбачає заборону на операції з російськими газопроводами «Північний потік», а також з банками, які беруть участь в обхідних схемах. Санкції спрямовані на тіньовий флот, що возить російську нафту, та на міжнародних нафтових трейдерів, що працюють з Росією. Але є дипломатичні виклики. До речі, підпишіться, будь ласка, адже я щодня пояснюю складні теми доступною мовою. Так ось, як ви чули, запропоновано також знизити цінову стелю на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. І це буде обговорюватись на саміті G сім вже цього тижня. Але тут нюанс. США на чолі з Трампом можуть блокувати навіть символічні засудження Росії на G сім, вже не кажучи про санкції, тож за це буде йти дипломатична боротьба. Це мені досі не вкладається в голову. Дипломатична боротьба за те, щоб наш союзник не допомагав Росії. Огидно. Але не все так погано. Тут нам може допомогти зацікавленість Близького Сходу, як не дивно. Схема така. Зосередьтесь. Саудівська Аравія, як неформальний лідер ОПЕК плюс, збільшує видобуток нафти, і її ціна вже падає. І тут важливо сказати, що саудити конкурують за ринок, з якого їх витіснила Росія, а саме збут у Китай та Індію. Враховуючи санкції проти тіньового флоту, Росія буде коригувати свої ланцюжки і вартість доставки їх нафти буде зростати. Тобто собівартість російської нафти зростає, коли вартість саудівської нафти падає. Це шанс перехопити ініціативу. Ще одна складова – підписаний договір між Саудівською Аравією та США на шістсот ярдів доларів, який був поданий як велика перемога Трампа. І тут з'являється шанс, що Трамп не буде настільки відмороженим, щоб рятувати Путіна навіть всупереч інтересам своїх реальних друзів-саудитів. Принаймні, вони точно натиснуть на нього. Тому шанси непогані. Чому це важливо? Економіка – слабка сторона, яка має зламати Росію. За повідомленнями, за останній місяць ФНБ заначка, в яку росіяни полізли, різко прохудалась, аж до два і вісім трильйона рублів. Такого залишку, за приблизними підрахунками, вистачить на три місяці фінансування війни. Звичайно, війна фінансується не тільки з ФНБ, але здебільшого з бюджету і не закінчиться зразу, навіть якщо всі кошти будуть вичерпані. Це лише запустить остаточні процеси економічного розпаду. Але це вам наочно про блеф Росії та чому ми маємо триматися. Економіка – те, що має їх дотиснути. Все буде добре. До завтра.